Сьогодні неділя, можна сказати, такий день, день хворих, тому що церква дає нам для роздумів також в тому часі воскресному саме ту частину людського життя, дуже таку, дуже важливу, ту частину, скажімо, хворіб, які люди тягнуть з собою, несуть з собою, переживають, різні, різні, немає людини, щоб не була хвора, немає. Навіть ті, що думають, що вони здорові, вже думка, що вони думають, що вони здорові, вже може бути хворою. Але це є наслідок гріха. Гріх має багатство, бачимо, гріх має дуже велике багатство. Це є таке щось дуже багате. Багате на хвороби, багате на смерть, багате на страхи, на розпачі, безнадії і всяку всячину, яка з тим зв'язана. Це все гріх, тільки гріх. І ось як не раз, є, як не раз є, так, <clears throat> в нашому житті, людина, звичайно, хоче врятуватися від смерті. Дуже багато речей робить, щоб врятуватися. Хоче врятуватися від хворіб. Ніхто не хоче хворіти. Не хоче ніхто десь перебувати в страхах. Також ніхто не хоче. Ніхто не хоче розпачів, всяких депресій. Одним словом, ніхто цього не хоче. Але є багато тих, які не хочуть позбутися гріха. Звичайно, є люди, які не хочуть грішити, які хочуть бути з Богом, але через свою неміч падають, але встають і йдуть до лікаря, Спасителя Ісуса. Тому що Ісус має в собі таких дві речі. Він Спаситель і Він лікар, цілитель, зцілює і спасає. Не завжди, коли Ісус спасає, тобто не завжди, коли Ісус зцілює, ця людина може спастися. Важливо, щоб ми пам'ятали, що Ісус ще є Спаситель, Він не тільки лікар. Якщо візьмемо, пригадаємо притчу про 10 прокажених, які прийшли до Ісуса і просили, щоб Ісус їх зцілив.
Ісус їм звелів піти показатися священникам, вони пішли. Всі стали здоровими в дорозі. Але один повертається і дякує Богові. Ісусові дякує. 9 не вернулися. Ісус каже, де 9? Хіба не зцілилися? Зцілилися, тільки не повернулися. Вони думали, що вже від Ісуса нема що більше брати. Він дав їм здоров'я, значить Він вже їм не потрібний, тому що, все, вони здорові. Але вони не думали, що їм ще треба спасіння. А за спасінням вони не повернулися. Повернувся тільки один. Коли він почав дякувати, Ісус каже, віра твоя тебе спасла. Бо в наших душах завжди таке, скажімо, є, прагнення перше, найбільше, найголовніше – це зцілитися, бути здоровим. Але це не є найголовніше. Найголовніше, щоб ми спаслися. Були святі, які несли хворобу з волі Божої. Ось Ісус хотів, щоб вони були хворі, щоб вони рятували так багато тих, які не знають про спасіння, які хочуть бути тільки здоровими, але навіть не думають про спасіння. І ось Ісус знаходить тих, хто готовий нести хворобу, щоб спасти тих, хто не думає про спасіння. Тому що це різні речі. Оздоровитися – це не значить спастися. Ісус прийшов в основному. Головне Його завдання – це спасіння. Зцілення – це побічна справа, але найголовніше – це спасіння. Тому що це головне для людини, щоб вона отримала життя вічне. Бо коли вона просить зцілення, вона просить зцілення цього життя земного, яке має своє обмеження і має свій край, кінець має, вже просто з Божої волі. Тому що це життя не є для нас тим вічним, до якого ми покликані. Воно дане для того, щоб ми навчилися жити, і ми знайшли стежку до життя, яке ніколи не закінчується. Ось і те життя, яке ніколи не закінчується, це є життя, яке зв'язано зі спасінням, яке приніс Ісус. Саме це. Він прийшов зцілити так. Прийшов Ісус взяти наші хвороби, немочі, але не просто ті суто земні. Він прийшов взяти ті вічні наші немочі.
І Він, звичайно, ісцілює. Також ось люди просили, Ісус оздоровляв, але це йшлося про те земне життя. Він зцілював для того, щоб людині допомогти, дати силу, щоб вона йшла, шукала Його як Спасителя. Якщо вона вже його перестала шукати, значить вона ще не знайшла нічого. І нічого не зрозуміла. І вона може втратити, і колись буде ще суджена більше, ніж коли би була хвора і так залишилась. Тому що вона отримала світло, вона отримала Божу ласку. Ісус торкнувся її, а вона залишила його. Тому це є таке запрошення наше до того, щоб ми шукали Ісуса не просто як лікаря, але того, який спасає нас, Він прощає нам гріхи наші. Завжди нам треба пам'ятати, що хвороби мають зв'язок з гріхом. Вони з нього виростають. Не обов'язково нашого гріха, гріхів наших рідних, наших батьків, наших тих, хто попереду нас був. Там можуть на нас йти ті наслідки гріхів. І ось Ісус той, який спасає, Він прощає, зцілює одночасно, але Він спасає в першу чергу. Він оздоровляє наші душі, наші серця. Ось і Він до того чоловіка, якого зараз він зустрів, питає, чи ти хочеш бути здоровим? Так, але немає нікого, хто би мене кинув в цю воду. Витесда, вона зараз також є в Єрусалимі, там розкопки провели, дуже глибокий той басейн. Овеча купіль, чому? Тому що це було недалеко від храму. Перед тим, як мали овець приносити в жертву, їх туди вели і там мили. Купали тих овець, мили їх в цьому басейні, тому називається овеча купіль. І потім вели до храму, там приносили в жертву. <clears throat> Ну і все згідно того обряду, який був в Старому Завіті. І ось ці люди лежать, можемо уявити собі, як вони там між собою, можливо, билися, можливо, сварилися, не без того, ну то уявіть собі, раз в році сходить ангел зрушувати воду, і раз в році людина може зцілитися, якщо перша туди увійде. Уявимо собі, що там діялося. Там не просто так, знаєте, дуже, дуже побожно, один поперед одного. Ні, ні, прошу, ти перший йди, а я потім. <laughs> Такого не було. Напевно, це дуже там рвалися до цього, хто би там зцілився. Але не було нікого, він 38 років там лежав, уявіть собі.
Ісус прийшов між тих, як Він скаже, Ісус каже, я добрий пастир. Добрий пастир шукає загублену овечку. Якщо ця купіль була для овець, звичайних овець, звичайно, але якщо подивитися з того є науки Христової, значить ми люди також, як овечки Христові, Він пастир нас. І ось Ісус побачив ту овечку, яка там десь в куточку, нікого нема, хто би його туди в ту воду опустив. Чекає, просто чекає, так багато часу. Ісус приходить як Спаситель, не просто той, хто зцілює, Він приходить як Спаситель. І Він оздоровляє того чоловіка, візьми твоє ложе, ходи, і тут одразу на нього накинулися ті, які його постійно бачили, звикли, що він там хворий лежить. І лежи собі, чоловіче, доки зможеш. А тут, коли він вже став здоровим, одразу накинулися на нього, як оси. Ти що робиш? В суботу носиш ложе. А де що він лежав на тому ложі в суботу також, то це було нормально, не було порушення закону. Но коли він це ложе взяв в руки, то він же почав грішити. Тобто, поки це ложе, тобто це ліжко, яке він мав, якийсь коврик, поки той коврик носив його, то було все нормально. Но коли він вже взяв той коврик в свої руки, почав грішити. Ну, в баченні тих різних книжників, які при храмі служили там і бачили його. Отже, людина, бачимо, як дивиться на це. <clears throat> А Ісус, навпаки, звелів, каже, вставай, бери і неси. І ось, коли він взяв це, почав носити, на нього там одразу накинулися, але потім Ісус його зустрічає і каже, не гріши більше, щоб тобі щось більше не сталося. Тобто Ісус дає йому вже спасіння. Дав зцілення і дає спасіння, не гріши більше. І цей чоловік пішов казати, хто такий Ісус, що Він це зцілив і оздоровив і все інше. Отже, це дійсно великий дар для нас, що Бог подумав про нас, послав до нас, скажімо, ту живу купіль, якою є Христос. Він послав до нас на цю землю небо в Ісусі Христі, це небо зійшло на землю. Боже Слово, Божий Син, там, де Бог, там небо. І коли Ісус Божий Син, значить небо зійшло на землю до людини.
Для чого? Щоб її спасти, щоб її звільнити, врятувати, зцілити, оздоровити, визволити і наповнити своїм життям. Небо принесло життя для людини, яка його не мала, тому що земля має тільки хвороби, нещастя, біди, тому що це все виростає з гріха. І ось те, що має земля, і те, що люди, які на землі народилися, <clears throat> які живуть з законами землі, вони іншого не можуть мати. Вони можуть мати тільки це. Навіть якщо вони ніби здорові, ніби, скажімо так, ще радіють тим, що мають, але все одно перед Богом. Це люди, які, коли їм все добре, не шукають Бога, наприклад. Бунтуються перед Ним. Значить, це не є добре життя. Це є зв'язано все з гріхом. І земля ця, вона більшого нічого не має, тільки це. І ось небо приходить до нас, Ісус, щоби дати нам що? Новий подих, нове життя, нове дихання. І Він вдихає учням своїм Святого Духа, якого ми зараз очікуємо. Ісус вдихає учням своїм апостолам, своїм друзям нове життя, свого Духа, Духа неба, Духа Отця. І каже: йдіть на край світу і цього Духа передайте тим, хто схоче його прийняти. Тому що це нове дихання, це нове життя, це запрошення до Небесного Отця, це спасіння. І тому ми отримуємо з ласки Божої в момент хрещення Святого Духа. Тому що це не просто обряд, це не є щось таке, взагалі, або не має значення, або що. Це є просто як, це життя. Без цього ми всі просто мертві, нічого нема. Тому Ісус сказав, хто не народиться з води і духа, не може війти в Боже Царство. Тому що все лишається духом землі покрито, духом гріха. І в кінці ця земля і цей гріх будуть засуджені Богом, спалені вогнем, як пише апостол Петро.
І поки ми ходимо, поки той суд ще не падає на цю землю, Ісус нам дає шанс. Дихання Духа, дихання життя, дихання неба, дихання Отця Небесного. Розумієте, це просто унікальний дар. І цей початок, який Ісус в нас вдихає свого Духа в часі хрещення, дає нам право на спадщину в небі і дає нам право вже тут на землі користуватися тими дарами неба через святі тайни. Але початок від хрещення. І ось ми потім маємо право прийняти Ісуса у Євхаристії. Ми можемо Його прийняти в свою душу, зануритися в Його кров святу, в Його рани, яка, та кров Христова, нас зцілює, очищає, спасає, перемінює нас, як вогонь, живий вогонь, який спалює все недосконале і робить нас святими перед Богом не нашою святістю, але ціною цієї крові. І тому ми служимо святу літургію, тому ми сповідаємо, тому ми і здійснюємо Євхаристію. Тому потрібно і для життя подружнього шлюб, Боже благословення. Це все потрібно для того, щоб Ісус нас спас, врятував, визволив із цього світу проклять гріха і смерті. Тому це печать християнина, печать того, який повірив Ісусові, який Ісусові сказав: так, Ісус, я з тобою, зціли і спаси мене. Не просто зціли, оздорови Ісусе, оздорови Ісусе, спаси мене. Це є початок нового життя тут на землі. Це є дар, це не є змушення. І тому, коли ми, наприклад, йдемо до храму, чи неділя є, чи свято, це не значить, що ми йдемо під батогом, під кнутом, нас гонять сюди. Ні. Це є рука Ісуса, яка каже, якщо ти хочеш нового життя, то ходи. Якщо не хочеш, можеш лишатися вдома. Але якщо ти хочеш нового життя, то тобі треба йти тут, щоб ти міг бути зціленим, щоб ти міг отримати спасіння. Тому що я приніс нове дихання, нове життя, і воно дається тут, коли здійснюється жертва моя. Це Ісус нам постійно говорить.
Але це речі, які ми можемо прийняти серцем через нашу віру. Треба, щоб наше серце почуло ті слова, що це є слова, які єдині справжні, правдиві, від яких віє на нас мир Божий, Божа справедливість, Божа надія, Божа радість. І ми вірою це приймаємо. Тоді, коли ми так чинимо, можна сказати, що ми віримо. Бо коли людина сидить там, не знаю, в хаті, десь там взагалі ніколи не молиться і до храму ніколи не йде, і каже, я вірю, що хтось такий там є. Каже апостол Яків, біси також вірять, але тремтять. Вірять, але тремтять, тому що вони не хочуть нового життя. Вони знайшли своє чорне без Бога. Життя смерті. І це полюбили. Більше, ніж життя з Богом. Полюбили свою гордість, полюбили все своє нечисте, брудне, і в цьому живуть. І це їхнє майбутнє. Але для людей Ісус дає шанс, можливість. Тому сьогодні приклад ось із тим якраз розслабленим. Також ми слухали книгу «Діянь», де апостол Петро зцілював Енея, потім цю дівчину Дорку, яка померла. Ось. А що він приніс? Він приніс нове життя їм, так як Ісус їх послав апостолів. І Він приніс, щоб сказати: Ісус, Енею тебе зцілює. До дівчини встань, бо Ісус тебе зцілює. І та встала. Нове життя. Дякуємо Богові за Його дар, за Його милосердя, за те, що Він прийшов до нас і нас так довго терпить, довго терпеливий до нас, бо Він нас любить і хоче нам спасіння. Хоче нам спасіння. Нам треба це вірити, навіть не сумніватися, і все зробити, що від нас залежить. Що від нас залежить, сказати, принаймні, Ісусе, я хочу бути з тобою. Хай Бог цьому всім нам благословить. Христос воскрес!